Так, вітаю вас. Зараз завершуємо сто сьомий ряд. На диво швидко він зв'язався у мене. Але, судячи зі схеми сто восьмого, <laughs> його будемо в'язати довго. Так, повітряна петля підйому, починаємо сто восьмий ряд. Стовпчик без накиду, три повітряні петлі. Пропустили пишний стовпчик, стовпчик з накидом рельєфний, сюди пров'язуємо пишний стовпчик. два, три, чотири. Дві повітряні петлі, рельєфний стовпчик, повітряна петля, тут вже один рельєфний стовпчик, немає пари, три повітряні петлі. І ось тут, через що я кажу, що буде довго. Ось це все діло ми відгортаємо. Тут треба бути уважними. У нас, поясню тут, у нас п'ять рельєфних стовпчиків. Ми будемо в'язати в арку, так, яку там, другу і третю, але ззаду. Тобто, ось це ми відгорнули, накид, і ось друга арка, в неї пров'язуємо два стовпчика з одним накидом. Відразу в другу арку ми теж пров'язуємо два стовпчика з одним накидом. Відгорнули назад. Накид. За перший, тепер вже зверху, за перший ось цей рельєфний стовпчик ми гачкуємо рельєфний стовпчик. Ось так. Тут по підвиподвертом, тому, напевно, дам вам два, а то й три дні. Тому що я точно буду в'язати дні два. Повітряна петля за наступний рельєфний. Два стовпчика, один, два.
Накид. Ось ці всі стовпчики ми пров'язуємо зворотніми рельєфними стовпчиками, між якими повітряна петля. Тобто рельєфний стовпчик, зворотній, повітряна петля, ще один, повітряна петля і ще один повітряна петля. Одним словом, ряд, в якому дуже-дуже багато всього намішано. Тут треба, по-перше, уважність, по-друге, слідкувати за натягом. І оці рельєфні стовпчики, одним словом, краса. <laughs> Так, і останній. В схемі проситься відмітити маркером. У нас перша повітряна петля в другу повітряну петлю ось сюди. Я вставати мені ліньки, тому замість маркера в мене буде ниточка. Якось можна контрастно. Все, маркер є. Тепер маємо пров'язати два рельєфних стовпчики. Але так як це вже дзеркально, ми їх в'яжемо з чергуванням. Перший, другий, повітряна петля, рельєфний стовпчик за ось цей, що сховався рельєфний стовпчик. Тримаємо робочу нитку. Накид. Відраховуємо з цієї сторони. Перша, друга, третя арка. Тут акуратно розгорнули два стовпчика. Перший стовпчик, другий стовпчик, наступну арку, ще два. Ай-яй-яй, пишні мої стовпчики, бідненькі. Так, один, два, три. Їх на місце поставили. Накид, рельєфний стовпчик, постійно уважно з робочою петлею, щоб вона у вас не витягувалась. Це дуже важливо, інакше ваше все рельєфне в'язання поїде.
І буде мати дуже кепський вигляд. Повітряна петля, наступний рельєфний. Дві повітряні петлі, пишний стовпчик, один, два, три, чотири. Є. Посередині один, два, три, стовпчик без накиду в арку з трьох петель, один, два, три, і вже наступний рапорт, наступний пишний стовпчик, два, три і чотири. один, два і рельєфний. Ще один, ще один рельєфний. Ось таким чином. Легких вам петельок, приємного проводження часу над цим виробом, тому що тут зі мною лишились тільки ті, хто дійсно любить гачкувати, кого не лякають величезні проекти. До зустрічі в наступному ряді!